Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про писачки. Якщо у вас немає змоги їх придбати, або виникла така ситуація, що комусь не вистачає писачка і потрібно швидко зробити. Що ж його можна зробити? Ось такі жестяні банки. Як би хтось сказав, не викидай. Отож, нам потрібна всього лиш ось ця рівна частина. Ось в мене вже готова заготовка. Тепер ми будемо відрізати від неї 4 см висотою та 5 см шириною прямокутник.
І з цього кусочка ми складаємо якби ось таку лілючку. Стараємося зробити якомога тугіше, щоб дирочка була зовсім-зовсім маленькою. От, ми затягнули. Бачите, тут дирочка маленька і вона нерівна. Для того, щоб зробити рівний діаметр, нам потрібно взяти голку. От беремо нашу голку і тепер будемо робити рівномірну дирочку, і яку вам треба за величину. Хочете більшу, берете грубшу голку, хочете меншу, берете меншу. Так, фіксуйся. І берете меншу голку. Що ж ми тепер будемо робити?
Тут ми будемо відрізати ось таку, якби робити ось таку шапочку, основу, щоб за що могла триматися наш писачок.
Робимо таке, якби Т-подібне. Тут відрізали і тут відрізали. Так, от, відрізали. І дивіться, що головне, оцю частину ми чіпати не будемо. Ми її будемо загинати потім всередину. А тепер по колу з цього відрізка і до цього ми будемо це все акуратно обрізати. Так, можна навіть трішки попустити. Ось, відрізали, зробили таку, якби, ліючку. І тепер дивіться, то, що я казала, що ми обрізати не будемо, воно в нас занадто велике, ми його трішки обріжемо, можна навіть ось так навскоси. І трішки менше. Тепер оцю частину ми її будемо загинати всередину для того, щоб вона тримала нашу всю конструкцію. Можете зажати за допомогою круглогубців, круглогубців можете зажати за допомогою круглогубців або плоскогубців. Тепер ваша лієчка буде триматися і зовсім не розпускатися. Ось такий вже має вигляд, майже готовий виріб.
Тепер нам потрібно взяти для писачка ось цю основу. З чого її можна зробити? Її можна зробити як з олівця, так само її можна зробити і з палички з морозива. Тут що у вас є під руками? Я взяла <clears throat> олівець, тепер нам його потрібно відрізати ось так під кутом 40 градусів. Це можна зробити як за допомогою круглогубців, або ж за допомогою ножа. Тут як вам буде зручніше. Головне, щоб ваш олівець був під кутом 40 градусів. Для чого це робити? Це робиться для того, щоб ваш сам основа писачка лягала рівномірно по цьому зрізі. Ось таким чином. Беремо наш писачок, прикладаємо ось сюди до олівця, і він вже лягає доволі рівненько. І тепер за допомогою дроту ми його будемо фіксувати. Беремо наш дріт та фіксуємо по колу.
Зафіксували один раз. Тепер навколо нашої ліючки. І знову ми будемо, і тепер вже будемо фіксувати по колу. Як ви бачите, у нас все тримається міцно, воно нікуди не злізає, не сповзає. Тепер ми відріжемо наш дротик і ще його зафіксуємо. Ось і писачок у нас вже готовий.
Як ж ним працювати? Беремо, нагріваємо спочатку наш писачок, для того, щоб він був теплий, і краєм можна було зачерпнути віск. Якщо у вас нема воску, ви можете брати і навіть парафін від самої свічки. Але парафіном дещо працювати трішки гірше, аніж самим воском. Потім беремо наше яйце і будемо робити на нім вже малюнок. Перший раз ми робимо на папері, для того, щоб капнула більша капля, а потім потрохи будемо виливати по контурі вашого яйця. Ось таке яєчко виглядає. Потім ви його занурюєте у фарбу і все. Але якщо вам тяжко працювати писачком, я вам покажу один найпростіший варіант, яким і наносити узор за допомогою ось такого сірника. Як це можна робити? Ви сірником занурюєте у віск і тепер ось такими різкими рухами опускаєте, і такими рухами ви якби робите квіточку. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки, ділитися відео та підписуватись на канал. Усім до зустрічі та гарного дня!